Сьогодні 12-й день нашого безстрокового мітингу. З'їжджаються люди з усієї України. Ми вимагаємо одного – справедливості. Коли ми брали свої кредити, ми вірили в свою країну. Ми не сподівалися, що до нас віднесеться країна таким чином. Ми вкладали гроші в свою Україну. Ми вели бізнес тут. Ми сподівалися тут жити. Зараз наразі ми в такій ситуації, коли ми не можемо сплачувати свої зобов'язання перед банками. Мій сьогоднішній платіж, якщо його перерахувати в гривню, складає 31 тисячу гривень. Я маю заробляти в 3 рази більше, ніж пані Гонтарєва. Наразі в нашій країні немає такого доходу і немає таких зарплат. Тому я дуже прошу вас прийняти закони, які ми вимагаємо. І дуже прошу вас піти нам на зустріч, зрозуміти, ми не є шахраями, ми просто люди, які живуть в Україні, які сподівалися тут жити, які тут працюють і виховують дітей.
Здравствуйте. Меня зовут Лилия, я из города Запорожья. Я валютный заемщик банка «Кредит Агриколь». Уже вот с 11 апреля мы просим нашего президента и наших народных депутатов, которые нам никак не могут помочь решить наш вопрос. Мы очень просим, чтобы нам, валютным заемщикам, как-то облегчили. Мы не хотим вообще, чтобы, ну, как бы, мы не мошенники, мы хотим погасить свои кредиты и выполнить свои обязательства. Но мы просим, пожалуйста, сделайте как-то так, чтобы мы, ну, облегчили нам немножко нашу участь. И мы смогли погасить свои обязательства и оставить своим детям хоть что-нибудь. 11 месяцев со дня, скажем, выборчей кампании Петр Порошенко нам обещал, наш уважаемый президент обещал, что по минулому курсу пересчитают наши валютные кредиты. Мы просим, пожалуйста, выполните свои обещания. И мы не хотим никакого третьего Майдана, и мы никакую власть политическую не поддерживаем, никакой партии мы не относимся. Мы все здесь стоим за свои кредиты, за свои квартиры и дома. Это последнее, что у нас осталось, что мы еще не хотим и никогда не отдадим банкам.
Харькова, являюсь валютным заемщиком банка ВТБ. У меня квартира в кредите, как бы Ситуация в стране дошла до того, что мне больше ничего не оставалось, как обращаться к нашим властям, к нашему представителям Национального банка, президенту, депутатам о том, чтобы они срочно спасали людей. Потому что сейчас такая ситуация, что многие люди могут оказаться просто на улице, потому что курс валюты вырос неадекватно с тех пор, как мы брали кредиты, с тех пор, как в стране была хоть какая-то стабильность маломальски. Сейчас на сегодняшний день курс доллара вырос там в 6-8 раз. Ну, он колеблется туда-сюда. И поэтому нам приходится выходить сюда, обращаться к нашим властям, потому что не остается другого выхода, потому что мы в скором времени все можем оказаться на улице. У меня семья, дети, мне квартира как бы это единственная моя квартира, у меня нет больше другого жилья, поэтому просим, обращаемся к власти, помогите, пожалуйста, урегулировать законами нашу ситуацию. Мы как бы все готовы платить кредиты эти, но только должна быть урегулирована в законном порядке и, самое главное, в адекватном и в справедливом порядке относительно простого человека, а не для выгоды там каких-то банков или каких-то еще людей. Самое главное у нас в стране — это нет социальной справедливости. Это самая основная проблема, нет доверия к судам, нет доверия к нашей системе. Спасибо.
Добрий день. Я б хотіла розказати про таку велику нужду українського народу, про валютні кредити. Валютні кредити бралися у 2005, 2006, 2007, 2008 роках для забезпечення гарантованого Конституцією права на житло. І люди роками, десятиліттями були не забезпечені житлом. Наприклад, моя сім'я чверть століття наймала житло, ми не могли кормити повноцінно дітей, не могли вирішувати ніяких життєво важливих питань, тому що ми все віддавали за найм житла. І в 2008 році, вже після того, коли померла донька від лімфогрануломатозу, відмінниця навчання другого курсу медуніверситету, ми буквально через 3 місяці вже дізналися, що у нас немає можливості платити, тому що чоловік у мене інженер-проєктувальник, він проєктував в музеї Києва на Театральній. Всі гроші, що він отримував, він віддавав за житло. Ми виплатили Із 73 тисяч доларів 40 тисяч доларів, за які зараз можна купити дві квартири в пригороді. А нам говорять, що ми такі сякі, ми нічого не платили, і ми повинні віддати квартиру, де ще й повинні залишитися в боргах, а якщо не в боргах, то просто уйти і дуже дякувати все життя, наймаючи знову чверть століття житло, знову дуже дякувати всім, що нас не залишили без боргу. Наша сім'я була на Майдані, ми підтримували всіх представників нинішнього уряду і Верховної Ради. Ми вірили, щиро вірили в те, що прийдуть люди, які зможуть змінити на краще наше життя. Нас вигонять із житла. У нас дуже серйозна проблема, тому не потрібно з нас робити козлів відпущення, що ми сякі такі погані, не хочемо платити, хоча ми виплатили вже по 2-3 квартири всі, що ми такі сякі, оце мішаємо благоустрою міста. От, не треба бити наших людей, от, тому що вони абсолютно чесні люди, це середній клас. Це люди, це підхоплені люди, які чітко банками вичислено, які зможуть дійсно платити з цілих родин, викачано в більш-менш благополучний час, викачано все. І тепер вони їх ще хочуть залишити без житла. І я дуже прошу, щоб ви зрозуміли нас. Ми не хочемо якихось проблем для вас, але ми, українські жінки, берегині, от в переддень 8 березня, я б хотіла сказати, що ми дуже миролюбиві. Українці взагалі дуже миролюбиві. Але українська жінка, якщо посягнути на її гніздо, то не можна передбачити ситуацію.